Останнім часом Верховна Рада України голосує доволі цікаво. У слуг часто бракує голосів на прийняття тих законів, де щось не дуже в порядку, там, де опозиція не підтримує їх. Так, у слуг вже немає монобільшості де-факто. Їм бракує голосів, і тому слуги прикуповують, так би мовити, собі голоси від, знаєте від кого? Від ОПЗЖ, а також від Замайбаха, Коломойського, а також в різних груп типу «Довіра», «Відновлення України» і так далі. Наприклад, так голосували за те, аби телеканал «Рада» не показував трансляції засідань Верховної Ради. Тобто, власне, те, заради чого був створений телеканал «Рада», це парламентський телеканал, який має робити тільки те, щоб показувати їхнє засідання. То от Рада прийняла рішення, щоб він цього не показував. Дуже вже хочеться їм, очевидно, сховати деякі схеми і голосування. Тому слуги з ОПЗЖ разом протягнули таке рішення. Відповідно до ухваленої постанови, телеканал «Рада» не транслюватиме засідання в прямому ефірі, але телеканал і надалі буде брати участь в національному телемарафоні. Ну, звичайно, це ж не п'ятий канал, це ж не Еспресо чи прямий, боже борони. Це їм не можна, а Раді то нормально. При цьому на фінансування каналу «Рада» виділили 500 мільйонів гривень. За відповідне рішення голосували 241 депутат, фракція «Слуг народу» дала лише 187 голосів. Платформа «За життя та мир», тобто ОПЗЖ, 17 голосів, «За майбутнє» 2, «Довіра» 15, «Відновлення України» 12, позафракційні 6. Євросолідарність і «Батьківщина» не голосували за це рішення. А ви кажете, треба вигнати з Ради ОПЗЖшників. Та як ж їх гнати, якщо вони повністю підтримують провладний курс? А є ще цікавіший момент. Сядьте краще, якщо ви стоїте, бо зараз ви будете шоковані, зараз буде шоковий контент, заберіть від екранів вагітних пенсіонерів. Нестор Шуфрич, голова Комітету Верховної Ради України зі свободи слова. Так, досі. Один із найближчих людей до Медведчука, член проросійської ОПЗЖ, все ще очолює Комітет Верховної Ради зі свободи слова. Щоби зняти його з голови комітету, необхідно голосування Верховної Ради і 226 голосів. А отже, потрібні голоси «Слуг народу». Але якщо зняти Шуфрича з голови комітету цього, то ОПЗЖ може образитися і не дати потім своїх кнопкотискунів тоді, коли буде треба слугам. Тому на словах у нас йде боротьба з руським міром, а фактично уламки ОПЗЖ постійно голосують зі слугами народу. І Шуфрич, як і раніше, голова комітету зі свободи слова. Минуло понад 200 днів активної фази восьмирічної війни Росії з Україною. Цікаво, чому про це не говорять на єдиному телемарафоні? Або чому не пишуть про це позитивні блогери Банкової? Прям не можу зрозуміти чому. А ви?